У продажу на ринку Renault Scenic 2. Це у нас дорестайлінговий автомобіль з безключовим доступом в кнопочки на всіх на чотирьох дверях. Звичайний двигун бензиновий 1,6 на 16 клапанів К4М. У нас антиблікове плівочка на лобовому. Зимова резина на залізячках на колпачках. Так, четвертий рік, 234 ходу, ціна 4550, номер власника, все, кому буде цікаво. Телефонуйте, є сервісна історія, датчик дощу. Морда тут не посічена, нічого, є противотуманні фари. Так, бачите, навіть ззаді ось. Пленочка, ой, кнопочка, що з любої двері ви можете закрити автомобіль. Плівочка тут ось присутня. Це у нас коротенька версія сценіка. Ось такий. Також у нас плівочка і тут ось присутня заводська. Тут ось у нас кнопочки спереді, ззаді. Шторки присутні. Щас. Шторки присутні ось на дверях. У нас клімат-контроль. Клімат-контроль. Зараз відкрили, нам зараз вам покажу. У нас 4 електросклопідіймача, механічна коробка, клімат-контроль, регулювання магнітолу, 4 електросклопідіймача і великий підлокітник Лібніца. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру де власника. Ціна 4550.